Hello, it's me.
Друзі мої, всім привіт-привіт. Субота, двадцять дев'яте червня. Їду за гусями. За гусятками. Пора вже купити м'ясо. Хай росте. Бо що зимою їсти? То так хорошо. Достав. Бачите, мене не видно. О, так може краще. Достав домашнє м'ясце. Засмажив, стушив. Красота. Не треба їсти оті гомілки магазинні, вонючі, якісь непонятні. Хоча, якщо це, то їли ж нічого. Ну, що робити? Щось так зранку пече, голова щось болить. Капець. Я не можу переносити цю жару. Красиво так. Іван чай так цвіте. Синій. Красивий який. Фух, літо в розгарі. Жарко. Сьогодні по-новому Петра і Павла. Вітаю. Вон уже мій транспорт їде. Друзі, ну що, поїхала я. Ось ми і вдома. Ось наші маленькі гусики, гусики. Поїлочки їм купили. Дві штуки новенькі по дев'яносто п'ять гривень. Такі поїлочки. Гусиків взяли двадцять один штук по сто двадцять гривень. Боже, що ви намочилися вже? Вон їдять тут. Водичка у них з горілкою. Все як положено. Да? Пінгвінчики. Такі хорошенькі, які гарнесенькі. Понамочилися, боже мій. Та не дери ти, ну. Диви. Ви, торпеди. Понамочували хвости свої. <laughs> Цікаві такі. Друзі, ну що, дивіться, наші гусенята, які вже трошечки підросли, але ж їх стало менше набагато. Хто був у мене на ефірі, там я розповідала, Що наших гусенят з'їла якась тварина. То лі куниця, то лі ласка. Ну, скоріше всього, що куниця. То, що криса не змогла б. От. Бачите, один оцей ранений. Цей самий крайній. З тої сторони голови у нього ранка. Ну, вона вже почти зажила. Коротше, сім штук виложила нам куниця. І одне здохло. Впало на ноги, здохло. Я їм зразу купила ліки, пропоїла чотири дні. Корм теж заміняла, п'ять кілограм брала, хватило якраз на чотири дні. Ну і вони більш-менш пішли на поправочку. Ось осталось їх тринадцять штук із двадцяти одного. То великих там випустили, теж трошки попастись. Це я прийшла на, на старий двір. Пасу їх тут, бо там у нас каченята загорожені пасуться. І зерно сьогодні. Сьогодні у нас яке число? десяте, десяте липня. Скосила нам пшеницю сьогодні. Висипали там перед двором прямо. То не попасеш їх там. Думаю, прийду сюди, оце шість, начало сьомого. Пасу їх. Так що такі у нас справи з гусенятами в цьому році. Думала докуповувати, а потім, а потім подумала, що не буду нікого докуповувати, мені хоч би цих виходить. Та і все. Пропоїли. Я ж кажу, вроді, вроді більш-менш нормально. Вони трошки погуляли. Ну, куди ти йдеш? Куди? Іди там собі пасися. Іди. От. Та вроді більш-менш пішли в рост. То ми їх тут переставляємо в загородочку, ось тут, в тіньочку. А травички за день тут раза чотири переставляємо. Чотири-п'ять, кожне три часа ходимо, водичку їм ставимо. То. В общем, така моя відпустка. То качки, то гуси, то те, то се. Ну чого ти? Іди сюди. Іди сюди. Гуся, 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 гуся. Іди сюди, пищиш. Жарко так. Всі воно, блогери кажуть, жарко, жарко. Та й у нас жарко теж. Жара страшна. Сьогодні навіть вранці дихнуть не було чим. Вранці так було жарко вже, що це просто з пів сьомого ранку. А жара це просто, я не знаю. Ваня ставив градусник, так в тіні було сорок три. В тіні сорок три. На річку не їздили. Ще поки що, може, в суботу плануємо з Ванею прорватися. Трошки покупатися, віддихнути.
Так що, такі у нас справи. Бачите, які гарбузи тут вимахали вже. Гарбузяки. І груша навіть, щось буде і на груші ось висить. Думала, померзло, треба під, підставити, щоб не поламалася віточка. Щось буде. Вони дрібненькі, звісно, але вони добрі. Вони, може, ще підростуть, не знаю. Ой. Сьогодні квас робила. Е, отой, знаєте, хлібний з пачки на десять літрів. Стоїть іще кваситься у мене. І такий робила, ото там, е, значить, на три літри е, стакан цукру, е, півтори чайної ложки. Ну, куди ви йдете? Куди ви йдете? Знайомитеся? Я знаю, ви будете скупти їх. Ідіть. Ідіть, вас випустили як нормальних гусей, а ви як свині. Ідіть, у вас вода навіть є, там, попийте водички. Я ось на табуреточки сидю тут. От, е, значить, стакан цукру. Ну, це тепла вода, ну, така, щоб дрожжі можна було розвести. Пів, е, стакан цукру, півтори чайної ложки лимонної кислоти, чайна ложка кави растворимої, і п'ять ізюма, і чайна ложка сухих дрожжей. І ото все, так, ну так, щоб як хазяйки ото на тісто замішують, така, щоб була водичка тепленька. Розбавила. Воно постояло трошечки, розтворились дрожжі, почало бродити, трошки остило. <coughs> І в холодильник ото трьохлітрову. І то, то, той у мене, бо Саша, зроби квасу, зроби квасу. Думаю, нароблю вже тобі квасу, щоб ти вже напився. Ну, я ще не пробувала, тому що якщо я дорвуся, то там нічого не останеться. От. Що ще? Суп сьогодні з кльоцками зварила. Я вчора вареники з вишнями варила, та осталося тісто у мене. Та думаю, закину я його в цей, ну не галушки, а кльоцки такі, кусочки тіста. І з вермишелькою такий супчик получився. І що ще я сьогодні почала, ще не закончила, в п'ять годин вимкнули світло. Хочу зробити пастилу із цього, із крижовника. Взяла крижовник, вчора Ваня обірвав крижовник, останній кущик. Ну, він поганенько обірвав, звісно, мамі треба сідати. Оце погодка така хороша, я пішла б зараз би обривати, ну, треба ж оцих попасти. Що ж вони теж сидять у той клітці? Тут вони хоч погуляють, треба, щоб ж вони росли теж. Ну, живе, жалко його. Хоч і з'їмо, все одно жалко. А, цей... О, ці тут взагалі усілися. <laughs> Жмурики малі. Е, значить, крижовник у мене був, ну, я не важила скільки. Я його на блендер перепустила. Ну, не зараз, звісно, перепустила через блендер. Такий ото, знаєте, в чашку, що накривається. Потім я його перетерла через сіто, через дрібне сіточко перетерла все. Так, аполлоніком прям взяла, шук-шук-шук-шук, быстро за три рази. І вийшла у мене така, ну, ну, считай, сік, жидкость, я не знаю. От. І видивилась в інтернеті, додаю цукру, додала цукру туди півлітрову банку, ну, на свій смак, і щоб мені було добре, бо я попробувала, він такий кисленький. От. І видивилася в інтернеті, значить, роблять пастілу або з ківі, або із фініками. От. Попросила подружку свою, щоб вона мені привезла або те, або те, вона мені привезла ківі. І я, значить, ну я ще не доробила, то воно в мене стоїть. <laughs> Надо п'ять штук. Ну, теж ж на свій глаз, на вкус, на смак. Переб'ю те ківі і додам туди і на, на, ну, на ці круги на сушарку, поняли? Положила пергамент, вирізала. Ну, я подивилася, що я маленькі борти зробила. Ну, нічого, менше буду наливати. От, і посушу, зроблю, зроблю таку пастилу. А потім поріжу її такими конусами, як ото, знаєте, роблять рогаліки такі з тіста. Ото так поріжу, позакручую. Ну, жіночка робила їх резиночкою, так обматувала, щоб воно форму прийняло, а потім можна вакуумом і так зберігати. Ну, я думаю, його буде небагато. Воно дуже корисне, правда, цукор там, звісно. От. І все, буде дуже смачно. Не буде світла, а на сонці буду сушити. Таке сонце пале, що це капець. Ну, може, і дощ піде, ну, ненадовго, я думаю, все ж таки літо. Отаким я сьогодні займалася. А вчора малиновий компот закривала, сім банок закрила. Та й сьогодні по це малинку теж зібрати. Боже, вчора не збирали. Та вчора ще холодильник помила, розморозила. А позавчора морозилку розморажувала. Ну, в общем, кожен день у мене якісь завдання. Щось я собі придумаю таке, щоб не просто день пройшов, а щось полезне було зроблено, продвигалась моя робота якась. Ну, птиця багато часу займає. Днем жара, нічого особо не зробиш. А ввечері оце трошки треба і попасти.
Отакі у мене справи, друзі. Ще трішечки і на роботу. Саме погано, що світло вимикають і збиратися вранці погано. Не знаєш, як його це. Все, друзі мої, розказала вам, я хотіла включитися і показати вам своїх підросших уже гусенят і розповісти вам про них, як вони виживають, поживають. Да? Що? Що такое? Отакое, отакое. І все. Всім миру, добра. Всього самого найкращого. Пока-пока.